Восьмий клас біологія. Лабораторне дослідження номер 8. Будова головного мозку. Мета роботи – дослідити будову головного мозку, удосконалювати вміння розпізнавати об'єкти спостереження, описувати побачене. Хід дослідження. Завдання перше. Визначте назви відділів головного мозку, позначених цифрами 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Завдання 2. Визначте назви елементів будови півкуль головного мозку, зображених цифрами 1, 7. Запишіть відповідно. Зробіть висновок, відповідаючи на запитання. Перше. Що таке ліквор та його функція? Друге. Розглянувши будову головного і спинного мозку, зробіть висновок про те, як розміщена у них біла і сіра речовина. Третє. Головний мозок становить приблизно 2% від загальної маси тіла, потребуючи при цьому 20% крові тіла. Обчисліть приблизну масу свого головного мозку та кількість крові, необхідну для його кровопостачання. Дякую за увагу.